Вітаю, друзі! Сьогодні 2 червня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами вже традиційно в студії військовий експерт Іван Ступак. Ну, інколи кажучи, він колишній співробітник СБУ. Він нам скаже, чи це так, чи так і є.
Так і є.
Да? Ну, тоді вітаю тебе, пане Іване.
Вітаю, дякую, що запросив.
І я не випадково обмовився на рахунок СБУ, тому що вчора СБУ під керівництвом Малюка провело унікальну спецоперацію на території Росії. Вже багато наших глядачів посвячені в ці деталі, ну, принаймні того ж, про що відомо в ЗМІ, що пишуть в ЗМІ. За твердженнями Малюка, знищено російської авіації на суму майже 7 мільярдів доларів, 41 стратегічний бомбардувальник, і в тому числі розвідувальні, там мова йде про А-50 ДРЛО, вони також пошкоджені. От хотів би тебе, пане Іване, попросити, щоб ти нам розповів, ну, на пальцях, що це все означає в практичній площині.
Ну, давай з самого початку. Так. Ще раз, це не пропагандистське кліше, але дійсно унікальна праця, таких ще не було. І не було, і дійсно планка поставлена максимально високо, наскільки це можна було зробити. Ми буквально там рік тому хизувалися, не хизувалися, а були в захваті від ізраїльської операції з пейджерами, здавалося, що все краще зробити неможливо. Масадівці просто вони палили бамбук, відпочиваючи, кажуть, ми можемо це зробити. Тут тепер планка поставлена набагато вища. Я скажу більше, американські спецслужби 100%, і ЦРУ, і ФБР, розвідка і контррозвідка, і російські спецслужби, і китайські, вони будуть вивчати цю операцію, з'ясовувати, що відбулося, як відбулося, і не то, щоб відтворити, а це повторювати, це вже неправильно, це вже не цікаво. Зробити щось більше, щось там на дві голови вище, але планка, позначка поставлена шалено висока. Давай так, ми знаємо, що принаймні стверджується, що орієнтовно 41 літак знищено, слеш пошкоджено. Я тут займаю більш консервативну оцінку. Я пропоную завжди для шановної аудиторії, яка міркує, яка розмірковує, інтелектуальна аудиторія, я називаю інтелектуальна меншість, аналізувати супутникові знімки. Зараз усі інтери вже починають викладати в мережу ці супутникові знімки, і де чітко можна сказати, що знищено, що пошкоджено, бо багато вчора було полум'я, не всі літаки знищені, повинні розуміти, частина з них пошкоджена, щось встигли загасити. Тому супутникові знімки чітко скажуть, скільки літаків було повністю знищено в нуль, який тип, скільки літаків пошкоджено, і вони будуть відправлені не на утіль, а на відновлення, ну, розбирають запасні частини для комплектування інших літаків. І загалом, скільки в них залишилося, бо це великі пташки, заховати їх від супутників, ну, неможливо. Не можна буде порахувати, скільки вийшло з чату, скільки залишилося, взагалі, який обсяг стратегічної авіації Російської Федерації залишається. Це буде правильно, це буде логічно і дуже раціональний підхід. З приводу 7 мільярдів доларів я тут не погоджуся.
Ну, не можна так рахувати. Літаки побудовані за часів Радянського Союзу. Там 60-ті, 70-ті роки. Який курс рубль, золото, долар, ми не знаємо. Скільки коштував той літак в тих рублях російських, радянських, ми не знаємо. І зараз немає ринку стратегічної авіації. Не можна порівняти, наприклад, там пістолет Глок, він на ринку продається там за, умовно, там $400, і ринкова вартість $400. Ні, ну, такого немає. Тому ще раз, ці цифри, вони дуже спекулятивні і дуже важко від них відштовхуватися. Факт залишається фактом, що ці літаки у росіян, я не знаю, яким чином, вони втратили технології їхнього будівництва. Їх побудувати вже вони не можуть. Я ще раз, я не уявляю, яким чином можна було втратити технології, не знаю, там креслення людей, але міги вони можуть робити, сушки вони можуть робити, оці ось стратегічну авіацію <clears throat> ні. Витворити поки що станом на зараз, як кажуть фахівці, росіяни не мають можливості. Це плюс. З мінусів. Я дуже хочу, щоб ми чудово усвідомлювали, що це нам дає, що це нам не дає. Чомусь буквально завчора пролетіло багато інформаційних повідомлень про те, що все, ми оцій операції, ми просто поставили росіян на коліна, завтра Стамбул, ми їх там всіх от там поставимо ще більшу красиву позу, тепер ми будемо диктувати вимоги. Я тут не погоджуся, я тут як Баба Яга буду казати проти, я поясню чому. Ми знищили частину російського авіаційного флоту, стратегічної авіації. Окей, вони не зможуть тепер так масштабно обстрілювати територію України своїми літаками, але залишаються балістичні ракети у них на озброєнні. Кінжали, господи, що ще там у них було? Не орешник, орешник – то окрема історія. Кінжал, циркон в них є, міг взлітає, можна запускати. Є мобільні комплекси «Іскандер». Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Донеччина вся потерпають від удару балістики, регулярно прилітає. В них є флот. Флот, який ще може пускати ракети. Да, не в тій кількості, але ракети калібру вони можуть запускати. Це військова сторона. Інша сторона. Ми не можемо диктувати вимоги Російській Федерації. Ми спробуємо, звісно, але сказати, що маятник тепер на нашій стороні, це неправильно. Бо ми знищили ще раз авіацію, а на землі у росіян по-прежньому все залишається без змін. Перевага на їхній стороні. Сьогоднішні дані від Deep State, вони показують, що Сумщина 170 квадратних кілометрів окупації, ривок в напрямку Ізюму, можна побачити, це апендікс, який вони врізаються. Так, загальмовування є в них, певне заторможення на Покровськ-Костянтинівка, але тим не менш люди в них залишилися, снаряди залишилися, техніка залишилася, літаки, які скидують каби по наших позиціях, все без змін. Тому я не бачу передумов для того, щоб Кремль сказав: ой, все, ви знищили нашу стратегічну авіацію, тому ми зупиняємо наші бойові дії. Я думаю, що такого не буде.
Ну, а репутаційні втрати є якісь на міжнародній арені?
Є репутаційні втрати, є, і свідчення того, що Російська Федерація не може підібрати слова, щоб якось з'ясувати, ну, щоб якось це оформити в щось таке більш-менш, що можна і зригнути на простих російських жителів, вони це не можуть нічого з'ясувати. Я розумію, що йде підрахунок зараз того, що було знищено, пошкоджено. Говорити про це повністю себе дискредитувати. Не говорити, ну, мені здається, що більше, ну, будуть замовчувати. Так, ні, вони кажуть, там і Медведєв виступив, що у нас асиметричний ответ, ми знаємо російські асиметричні ответи, вдарять по лікарні, вдарять по цивільних об'єктах, скажуть, це була акція возмездия, це вони полюбляють дуже сильно. Репутаційно, дійсно, Російська Федерація зґвалтована репутаційно, беззаперечно, і Китай це бачить, Індія бачить, і Північна Корея це бачить. Звісно, що зараз цей досвід враховується китайцями, вони, о, зрозуміло, тобто такі атаки можуть бути, ми повинні бути убезпеченими. Північна Корея це аналізує. Звісно, це все реактивно. Щось відбулося, і ти вже готуєшся до подій, яка була в майбутньому, і не факт, що вона відтвориться ще у майбутньому. І, звісно, ФСБ буде шукати крайніх, крайніх винних, в першу чергу серед водіїв цих фур, яких використали в тему, людей, які здавали в найм складські приміщення, квартири, де проживали наші люди на російській території. І, звісно, когось з військових, з місцевих цих аеродромів за РЕБу немає, ППО немає, мобільні вогневі групи немає і так далі.
Тоді наступне запитання. Я вчора читав про те, що нібито не було жодної жертви на території аеродромів і так далі. Тобто все прилетіло, нікого не пошкоджило, ну, все прилетіло, наскільки змогло прилетіти, звісно. І якось так, за дивним збігом обставин, в цей же день відбувається падіння, ну, напередодні, двох мостів, про що спочатку говорили підрив, потім просто це прибрали з інформаційного поля, але нібито ще був підрив ще на одній ділянці, там потяг зійшов з рейок. І це подають нібито, подавали нібито як теракт, а і зараз можуть говорити про те, що це буде теракт. Бо коли ти говориш про відповідь по території України, то да, вдарять по лікарні. Як це росіяни, ну, дещо ти відповів, можуть подати? Тому що згодувати світу, що це терористичний акт, коли ніхто не загинув, ну якось так воно буде.
І там якісь цивільні загинули. Я зрозумів, да. Дивись, по мостах. Ця історія взагалі загубилася на фоні цього прильоту масового, павутиння. Взагалі вона там, ну, мост, мост, ну, впав, впав, ну, чорт з ним, з тим мостом. Мене більше насторожило, що міст впав на потяг, на цивільний потяг. Українські спецслужби до цього моменту взагалі робили все, щоб жоден росіянин не загинув, цивільний. Навіть незважаючи на їхню позицію, що мочить хохлов, ми це все чули, але я хочу, щоб твоя шановна аудиторія звернулася, звернули увагу, що ніхто не загинув, навіть там, коли Кирилова підірвали, коли підірвали Москаліка, ніхто з цивільних не постраждав. Кажуть, жодна тваринка не загинула. Тут так само, навіть пілоти не загинули. Хоча, ну, через це аеродром ми розуміємо, що це було. По цьому потягу впав, ну, міст впав на потяг. Якісь там цивільні загинули. Дійсно, якась сумнівна історія, причому, що слідчий комітет прибрав цю новину зі свого сайту, і от воно виглядає якось стрьомно, взагалі мутно, виключно по російських мірках. Загалом, зазвичай, мости дійсно є законною ціллю, особливо, якщо це прифронтові регіони, зупинити сполучення залізничне, але що тут саме відбулося, мені важко сказати. Можливо, був якийсь план, там, не знаю, там, щоб загинуло більше цивільних, щоб міст впав саме не на потяг, а саме на вагони. Ну, відбулося так, що, здається, він на головняк впав, на голову. І стільки людей, скільки було потрібно, не загинуло. Я не знаю, що вони розраховували, можливо, з часом дізнаємося.
Ну так, це досить така мутна історія, але в росіян, схоже, тут алгоритм зламався, бо вони до кінця вчора інформаційного дня так і не змогли чітко сформулювати, ну, окрім Симонян, звісно, мальчика в трусиках і так далі, це типові наративи. У мене тут ще таке уточнююче запитання. Ти говорив про те, що це унікальна технологія, яка загублена на Росії. Ну, це, певно, для багатьох буде новиною, ну для мене це новина точно. А скільки у росіян взагалі є таких літаків і скільки у них ще спроможностей наносити удари далекобійними ракетами з глибини Росії?
Відверто скажу, я не знаю. Відверто. Тут треба, щоб рахували фахівці.
Угу.
От ГУР у нас є, я не буду в них забирати хліб. Вони за це отримують величезні гроші, зарплатні, ну, ще раз, велика кількість людей працює. Там ж є літаки, які літають, які вже не літають, які використовуються як донори.
Угу.
Тут треба вже, кажу, рахувати, аналізувати, що з них злітає, бо кожен з літака фіксується. Я розумію, що можна порахувати по кількості злетів. Там, наприклад, фантазуємо, там, цей літак стоїть на аеродромі, але він нікуди не літає, просто стоїть. Так, він живий, він справжній, але він нікуди не літає, бо, я не знаю, ключі загубили, все. Не можуть завести його. І кожен зліт, він фіксується, який борт, який серійний номер, і можна сказати, так, ці використовуються, а ось ці ні. Значить, можливо, з ними якісь є проблеми, якісь технічні складності.
Угу.
Тому ще раз, це фахівцям хай порахують і скажуть взагалі, що там залишилося. Але ж тут треба бути реалістами, дуже обережно підходити, не кричати голослівно, як свого часу окремі наші фахівці, що та у цих росіян ракет залишилося на 2-3 масовані обстріли. Ми вже побачили більше 4000 ракет після цього за ці роки. Тому тут ще раз треба бути обережним і рахувати дуже окремо. Один, чітко, все, немає його. Там є супутникові знімки в класній роздільній здатності, де видно, що тут все, от він згорів, от тільки крила залишилися, і можна чітко сказати, що цей літачок вже ніколи не підніметься в повітря.
Вчора також у західній пресі виданні Axios прописали інформацію, яка стосується нібито того, що ми інформували нібито американців про цю спецоперацію. Ну, для мене була ця новина цікавою в частині того, чи інформуємо ми американців, <clears throat> наших партнерів про якісь такі спецоперації загалом. Тому що, нагадую, про Курську операцію багато було розмов. Повідомляли ми Захід, не повідомляли ми Захід. Ну, багато суперечливої інформації. Axios спочатку публікував, а потім через кілька годин пише: ні, ми не повідомляли. Тобто Україна не повідомляла американців, і американці не надавали нам розвіддані щодо підготовки цієї спецоперації. Скажи, будь ласка, що за оцим усім стоїть? Повідомляли, не повідомляли, передавали, не передавали?
Ну, ми припускаємо зараз. Ну, давай так. Уявимо собі себе, не знаю, в кабінеті президента Зеленського. От, під час планування цієї операції. От все вже на мазі, все вже зелене світло, умовно, там, за 2 години стартуємо. Питання, повідомляти американців чи ні? Є величезний ризик, що можна повідомити американців і буквально там через півгодини прочитати в цьому виданні Axios з посиланням на неназване джерело у Білому домі про те, що Україна готує якусь там величезну спецоперацію. Чудово розуміємо, що люди будуть затримані, операція зірвана, техніка захоплена, доступ до технологій отриманий, ну, позорище страшенне. Не повідомити, є ризик, що зіпсуються стосунки. Ну, звісно, ми розуміємо, що там було таке. Казати, не казати, тим паче, що вже є неприємний досвід Вагнергейту, ну, там окрема історія. Робимо, не робимо, до чого це призвело. Я припускаю, моє враження особисте, що, можливо, все залишилося на рівні ми робимо, але перші результати повідомляємо американцям, а потім вже викидаємо в пресу. Тобто ви там перші отримувачі результатів наших ударів. І, можливо, американці прибрали чому цю новину, бо воно працювало проти росіян. Тобто росіяни: американці, ви знали і нічого не сказали, все, ви зіпсували наші найкращі стосунки, які ми тут вибудовували, золотий міст, як Дональд Трамп каже. Я думаю, що саме з цією метою попросили видання Axios прибрати, взагалі, щоб не бентежити росіян. Як вони будуть там ці стосунки вирівнювати з американцями, ну, американці, росіяни, я не знаю, що вони будуть вибудовувати, сказати, ми знали, а то українці погані самі зробили, чи ми не знали, не знаю, ми жертва обману з боку українців, мені важко сказати. Але ще раз, операція проведена, інша історія, що ще раз, вплив на фронт вона буде мати дуже-дуже обмежений, абсолютно обмежений.
Я якраз про фронт хотів заключне питання тобі задати. Скажи, будь ласка, чого нам очікувати? Ну, звісно, це така складна історія на тлі повідомлень про те, що на лінії бойового зіткнення збільшилася кількість атак з боку росіян, особливо в травні. Там, може, частково ти сказав про Сумську область, і, ну, наприклад, сьогодні 66-та повідомляє про те, що по всій лінії фронту, особливо на тій ділянці, де вони є відповідальними, це офіційне повідомлення 66-ї бригади, то наступ росіян дуже-дуже інтенсивний.
Ну, є в них ресурси, ще раз, вони набирають людей. Важко порахувати, скільки вони набирають, там були суперечливі дані, дуже суперечливі. Там хтось сказав, 1800 на день набирали, потім був 1300, потім 1000, потім знову 1300. Важко говорити, але ми минулого разу з тобою проговорювали, що беруть мігрантів. І Бастрикін, голова слідчого комітету, він хизувався, що 20 тисяч мігрантів, які тільки-тільки отримали паспорти Російської Федерації, відправлені вже на передову. Так само він називав цифру 80 тисяч. Я не знаю, чи вони вже на фронтах, чи вони тільки готуються, чи тільки їх будуть планувати залучити, але бачимо, що людей беруть. Люди в них, на жаль, є. Не такими темпами, звісно, як би вони хотіли. Мігранти – це вже не від гарного життя, так само, як і ми з тобою говорили, поліцейські, військові, розформовані БПЛА. Тобто людський ресурс в них набагато більший, ніж у нас. Тому я припускаю, що будуть тиснути, бо просування в них є, Сумщина, Покровський напрямок, Ізюм. Вони відчувають присмак крові, вони відчувають, що треба дотискати. І, як на мене, загроза є наступна для Сумщини. Це підійти ще кілометрів на 10 ближче до міста Суми і почати гамселити по північних околицях міста. Я не хочу нікого лякати, але, як на мене, це найближчий такий поганий сценарій для міста Суми. Звісно, це спроба його оточення. Я не думаю, що в них людей вистачить, оці 60 тисяч, вони ж там сточуються, вони ж зникають, але все одно люди є.
Так.
А обстрілювати північні околиці, от перетворювати просто там на марсіанську пустелю, це в принципі, в класиці росіян. Вони Маріуполь так гамселили і Бахмут перетворили. Це вони можуть зробити. Я так думаю, кілометрів 10 їм до цієї позначки залишилося, що це можна було робити. Це така найближча загроза є. І взагалом наступна загроза – це спроба оголосити, можливо, вони будуть використовувати як шантаж. Українці, якщо зараз не будете віддавати нам регіони, які ми хочемо, ми проголосимо додатково Харківщину та Сумщину ісконно русскими територіями з усіма наслідками.
Ну, якраз це запитання, яке хотів тобі задати на сам кінець, що на що це може вплинути під час переговорів. На жаль, да, такий сценарій ніхто не виключає. Тому за цим, звісно, будемо слідкувати. Я тобі наразі дякую за лаконічний виклад матеріалу, аби не розтягувати його дуже структурований і влучний був виклад останніх подій, які стосувалися удару по території Росії. Відтак, друзі, прошу, коментуйте, що ви думаєте з приводу почутої інформації, проаналізованої паном Іваном Ступаком, і прошу вас долучатися до нашого каналу. І не забудьте подякувати Івану за те, що він знаходить час для нас з вами.
І з задоволенням.
Спасибі.
Дякую.